Після того, як пройшла міграція, необхідно запросити лікарів до системи. Для цього авторизуєтеся з профіля керівника в Health24. Логін – це буде ваша пошта або номер телефону, а пароль вам прийшов у Viber або звичайний SMS. Після чого натискаємо «Організація» та обираємо розділ «Працівники». Розділ «Працівники» вже буде заповнений всіми вашими працівниками, які є в складі організації. Ви можете запрошувати по черзі або шукати по прізвищу. Знаходимо потрібного працівника, бачимо, що статус в ЄСОЗ активний, натискаємо три крапочки «Редагувати», спускаємося донизу, у блоці «Дані авторизації в системі ЄСОЗ та контакти» натискаємо на олівчик. Після чого у розділі «Email» вставляємо пошту, за якою даний співробітник зареєстрований в ЄСОЗ, та натискаємо «Зберегти», після чого натискаємо кнопочку «Запросити в систему». Далі працівнику на пошту прийде лист, де необхідно підтвердити свій профіль. Після того, як працівник підтвердить всі дані, він зможе авторизуватися під своїми даними в Health24 та почати працювати.